Привет, кавун! Героям слава!
Ну я ждав як Бога, що помогли. Ви розумієте, що? Край села виїжджаю, там хрест стоїть. З тої вулиці повертаю, боже, вісім чоловік в балаклавах. Думаю, що труба, німці, ну ці ж руські. Думаю, тікать, буду стріляти, бо один йде мені навстречу. Думаю, все, куди ж я заховаюся? Підходжу ближче, дивлюся не те, кричу, слава Україні! Героям слава, Боже, обнялися. Ой, Боже, хлопці, це не пережить це. Був перший ешелон, був повний грабеж. Значить, що вони зробили? Пустили оту ракета, як вона називається, касета. І перший будинок рознесло. Тільки виїхали, тільки виїхали, це не вечором зробили, це такий, били по селу от цими касетами. Чоловік, мабуть, вісім, навіть мого кума, е, тільки оце туловище, ноги знайшли. Оце нічого, розпилилося геть у воздухі. Оце таке було. Я сидів під оріхом, дрова там, пиляв там ото ветки, що на чайник. Відро таке у нас було, вирізана дирка. Ну, дровами там чайник, їсти варили. Чую, тюнь, не поняв, а чую хлопок через город. Розлякалися, лякали це нас. Вони зразу ходили розв'язані. А потім вже ходили так ото, вторий ешелон. Третій ешелон, це я називаю, вони змінялися. Взагалі не виходили. Отак ото вийдуть, ото мовчки і ховалися. В підвалі було безполезно ховатися. Чую взрив бах, другий штай ще ближче, третій ближче, четвертий як увалив, посипала штукатурка, все, хрестюся, жду п'ятого.
От кого нас освобождати? У нас немає от кого освобождати. Ми жили щасливо, у нас все було. Все було. Ми жили щасливо. Не можна такого творити. Я в наш цивілізований вік, що таке може случитися, я ніколи б в житті не подумала. Це просто варварство.
І в хаті перед тим, як були орки, вони ж все розтрощили. Деяка крупа була, цукор, вони все отак змішали, щоб люди не мали що їсти.
Чорним таким фломастером. Ну, то есть тут були ДНРовці. А дошки. Ну, маму тут тримали з батьком. Вона мене сюди привела потемки, з закритими очима майже йшла.
Перві зайшли русські, потім за ними прийшли ті дагестанці, потім при кадировці, кадировці, а Кри... це самі перші були кримські були, з Криму багато було, сильно багато кримських було. А в останнє время пригнали ДНРовців і бурятів. Наші війська зайшли, та ти що, всі їсти варять, допомагають, радуються. Солдати наші, перші з тої сторони бетером заїхали, з українським флагом, люди підходили, плакали, обнімали, цілували їх, коротше, радувалися.